В загальному, що можу розказати? Машина була куплена на аукціоні е, без Д Т П, тобто вона була крадена, вона лежала прямо на пузі, без коліс, е, без нічого. Е, Було видно, що немає ні колодок, ні супортів, е, ні тормозних дисків, от просто лежить машина. Плюс пластику не було. Його, в принципі, зараз немає, от такого різного. Пластик вкрали, ручку К П П вкрали, от е, розбитий люк, через нього залізали. Е, да, після крадіжки.
Це після кражі було? Після крадіжки.
Е, плюс від того, що її постійно піднімали, ставили, м, заділи бампер. Ну, це не страшно, він стане на місце. Е, бампер задітий передній і плюс теж від вил тріснутий задній.
А ти значок уже заказав?
Це ні, значок таке в самому кінці. Е, плюс тріснутий задній бампер. Ну, от в загальному, чим цей варіант класний, тим, що машина, по суті, по кузову ціла. По ній потрібно тільки, е, вже ми заказали з Польщі комплект е, все, всього, що на кол- на колеса, тобто тормоза, супорта, колодки. Е, Бампер задній можна врятувати, його спаяється. Плюс я заказав вже таку модню з Китаю дифузор, накладку назвемо її, з заднім стопом буде класно світити. Е, Це не простий Infiniti, о, до речі, ми не розказали, що це за машина. Це INFINITI Q п'ятдесят S Silver Sport сімнадцятого року. Тобто е, це незвичайний INFINITI Q п'ятдесят, це можна рахувати саме максимальну комплектацію, якщо не враховувати Red Sport, тому що Red Sport він чуть інший, він розкачаний ще на сто кобил, і в нього чуть-чуть, е, чуть-чуть він змінений, в нього інша підвіска, інші колодки, плюс там додаткова маслопомпа стоїть. Е, В загальному це рахується максимальна комплектація, плюс в ній дуже багато доп. Опцій. Е, Відразу з автосалону е, там розширений салон, музика, радари, камери. Тобто є все, що душа забажає. Комфортний, зручний, спортивний е, салон. По заводу вона йде триста, на триста кінських сил. Е, При бажанні на першому стейджі відразу додається плюс п'ятдесят, плюс вісімдесят. Ну, взагалі її, е, скажімо там, уміл- умільці розкачують до шестисот кобил. Машина це дозволяє, тут стоїть дуже крутий атмосферний, не атмосферний, тут турбований трьохлітровий двигун, Twin Turbo, е, дві турбінки.
А що фари треба полірнути?
Фари треба полірнути. Ну, то все, то все зніметься. Вони навіть більш грязні, ніж.
А чому Infiniti? Чому не B M W?
Е, тому що насправді я вважаю, що це недооцінена машина. Е, я колись раптово собі купив INFINITI Q X п'ятдесят на три і сім літра, і я настільки, скажімо так, отримав емоції від цієї машини, що е, Захотів знову Infiniti. Чому недооцінена? Тому що, грубо кажучи, за двадцять тисяч ви получаєте сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого року машину в дуже крутій комплектації. Повторюсь, преміальна музика, триста шістдесят камери, радари. Ну, я не знаю, тут простіше сказати, чого тут немає, то, що є в цій машині. Для порівняння в бі ем дабл ю в ті гроші, навіть якщо взяти тройку, да, це буде теж тройка там плюс-мінус сімнадцятого року, але вона не буде настільки запакована, зафарширована, так само, як і Audi. Audi буде на простому салоні, якщо ми візьмемо а шість, рік шістнадцятий максимум получиться в двадцять тисяч, і ну, не буде там такого. Тим більше, ця машина дуже надійна по двигуну. І добавлю, якщо правильно зробити охолодження, тому що в неї є одна болячка заводу, стоїть дуже маленький радіатор. Зазвичай всі ставлять великий радіатор, міняють турбінки, якщо ви хочете газ в пол. Ну, хто того не робить, то, в принципі, можна і не робити. Міняються радіатори, маслопомпа, турбінки, ставиться blow-off, навіть рекомендується для неї, тому що, щоб їх не розривало, не було занадто багато надлишкового повітря, їх, їх треба поставити. І це свого роду такий, скажімо, конкурент тій самій, ну я б не сказав ем три, ем п'ять, навіть і близько ні. Ну, але хорошій тройці на хорошому стейджі це теж є дуже крутий конкурент, який дуже класно їде, дуже класно регулюється, керується, він тут дуже класні тормоза. Іменно, нагадаю, це іменно Silver Sport я розказую, тому що в звичайній Q п'ятдесят такого не буде, там буде зовсім інший салон, зовсім інші тормоза. Тому ця машина точно варта уваги. Вона дуже класно виглядає. Е, тобто якийсь от навіть мінімальний такий ікла, спорт, модні, молодіжні. Там от за, за, ззаду спойлерочок такий, е, теж красивий, така губа, яка додає агресивності. Повторюю, що я заказав вже дифузор на задній бампер. Е, спойлер буду ставити такий чуть інший в стилі такому, таку, скажімо, назвемо як ем три, ем чотири, плюс накладки на зеркала, плюс е, прикольний такий накладка на, е, на передній бампер. Можемо потім вам відео, кстати, додати фотографію.
Вона ж скоро вже виїде.
Е, ну, запчастини заказані, все зроблено. Тут е, роботи ес те о на два-три дня. Тобто то все скласти, плюс до тижня часу, щоб її помалювати. Тому що треба перемалювати передній бампер, задній бампер, тут чуть-чуть по крило потерто. От, е, в принципі, в принципі, все. Змінилося з моменту покупки те, що машина вже стоїть на колесах, ми її прямо на евакуатори оділи. Я купив відразу крут-, круту резину, це Pirelli, я забув, якось там Modjo Sport називається, щоб вона класно їхала, класно тормозилася. Диски це стандартні, стоять Silver Sport, е, такі от. Тут хтось наколхозив, так назвемо, чимось її обклеїв. Ну, задній диск можна показати, він чистий, він, він без цього. Тобто тут є зараз стандартні дев'ятнадцять диски.
Буду ставити проставки, тому що так вона класно, красивіше виглядає. І буду міняти диски теж на дев'ятнадцять, але хочу щось цікавіше, тому що да, новенька резина.
Прям нова-нова резина. Ще з наліпками.
Да.
А що ззаді по салону, скільки комфортно?
Е, я, до речі, недавно, два дні тому вернувся з поїздки по Україні. У мене вдруга така ж сама машина. Е, місця насправді хватає. Тут, тут це ми зняли диван задній, щоб добратися до багажника відкрити, тому що машина була і без акумулятора. Нам треба було відкрити багажник, все подивитися. Да, той, хто думає, що машина з Америки приїжджає красива, блистяща, наполірована, з бантиком, як салону, такого не буде ніколи. Вона приїде грязна, вона приїде вонюча, вона отака приїде. Тобто вам вона не сподобається відразу. Ви такі відразу візьмете за голову, подумаєте, боже, що я купив? Насправді, повірте, коли ви от все її зробите, навіть просто помиєте і доведете все до пуття, е, ну, ви просто будете захоплені, задоволені і кайфувати в подальшому від машини. Тому що, ну, ви самі бачите, наші друзі, скажімо, американські, може так не можна говорити, але є частина в них, які дуже свині. Тут ще, по суті, машина чиста приїхала, да, тут не вистачає пластмасок, тут щось тут накидано, але вона все одно грязна, буває ще гірше, буває, що просто машина приїжджає, відкриваєш двері, а тут вивалюється мусор, наче. Мусор, який з собою збирали там місяць, або то й півроку, там тисячу банок, фантиків, шоколадок і так далі. Тому от так воно все виглядає. Ну, так воно все стоїть, чекає своєї черги на ремонт. Це наше партнерське С Т О, яке знаходиться під Києвом в місті Українка. Тобто зараз отам наш Nissan Rogue ремонтується. Саме, самий останній Rogue в новому кузові, зараз вам покажу.
Ходімо. Давай переглянемо.
Плюс, плюс там ще в боксі є теж багато наших машин, зараз знімемо. Тут в цьому розі,
Це в, останній, в останньому кузові.
да, в останньому кузові, в нього був удар по, ну, скажімо так, був удар в цю сторону. Крило, напевно, скажімо так можна назвати. Ну, зараз його розібрали, зняли, показали. Не показали, а розібрали його, повністю познімали все, тому що дефектували.
Дефектували його.
Тому що треба було розібратися з цією проводкою. Під, під час удару її заділо, не, не все було в Україні. Її заказали, і зараз просто машина стоїть, чекає всю чергу, свою чергу на ремонт. Тому що, да, тут, по суті, треба тільки зібрати.
Ну, її потрібно тільки зібрати, чи ще щось потрібно рихтувати?
Крило, якщо не помиляюся, вони заказали в колір, бампер в колір, фари є. Е, машину треба зібрати, скласти, помалювати ці запчастини про...
А що по салону в неї, по комплектації?
Тут ес ве комплектація. Зараз подивимося, чи машина відкрита.
Nissan Rogue в, останній, в останньому кузові дав достатньо такий гарний.
Да, тут у нас ес ве комплектація на тряпці, ну, але клієнт, клієнт сам хотів. Е, клієнт сам хотів тряпку, тому що йому не подобається шкіра. Він каже, що йому дуже жарко. Ну, але це вже кожному своє. Можна привезти на шкірі, він доволі дуже багатий салон, прикольний руль, все класно тут виглядає. Там всякі дерев'яні вставочки і так далі.
Прикольна коробка передач.
Цікаво.